Отримуємо на даний час суперечливу інформацію з різних джерел, різні суми, які потрібні для фінансування гімназії, для надання їй певних коштів з міського бюджету. Ці суми коливаються в дуже великих межах і зрозуміти, де є правда, ми не можемо. Крім цього, є проблема на даний час, яка існує, те, що були внесені зміни до статуту Дрогобицької гімназії. Ці зміни призводять до того, що фактично знімається право гімназії на отримання розподілу на групи по українській літературі та математиці, які були закріплені статутом, затвердженим рішенням Дрогобицької міської ради, сесії. А зміни до статуту внесені рішенням виконавчого комітету Дрогобицької міської ради, наскільки я знаю, 29 серпня 2016 року. А ці зміни вносилися без обговорення, нам не доводили відомості, що такі зміни внесені, і є відомості від членів виконкому, що фактично вони приймали статут в іншій редакції, ніж та, що була. Це є відомості членів виконкому, я не можу ствердити, чи це є правда, чи це неправда. Питання в іншому. Питання в тому, що на даний час, якщо такі зміни будуть затверджені і буде проведена державна реєстрація цих змін, відповідно, це призведе до певних юридичних наслідків, які в майбутньому слід буде якось вирішувати, якщо все ж таки буде прийнято, що неправомірно внесені ці зміни до статутів. Фактично, в даному випадку всі зміни попередні до статуту Дрогобицької гімназії приймалися рішенням Дрогобицької сесії Дрогобицької міської ради, не виконавчим комітетом. З точки зору права, як юрист, я можу сказати, що визначеності законодавчої, хто ж такі, чиї це компетенції є, немає. Але це питання потребує додаткового вивчення, як і питання фінансування Дрогобицької гімназії. Оскільки є позиція, що давайте ми в когось заберемо, комусь долучимо, давайте зведемо вас як в тераріум, ви собі розберіться між собою. Ну цей варіант, я вважаю, що не є зовсім правильно, оскільки є профільні комісії, є відповідні фахівці певних відділів Дрогобицької міської ради, є ми, як ініціативна група батьків, учнів Дрогобицької гімназії, є керівництво Дрогобицької гімназії, є відділ освіти, і ці питання потрібно обговорювати і вирішувати, а тоді вже приймати відповідне рішення. Тому я просив би депутатів міської ради все ж таки прийняти рішення щодо призупинення виконання рішення виконкому Дрогобицької міської ради в частині державної реєстрації змін до статуту, оскільки така реєстрація призведе до змін, котрі ми потім, можливо, доведеться скасовувати і певну процедуру проводити. І, відповідно, винести питання щодо фінансування і щодо існування цих розподілів, а також організації роботи Дрогобицької гімназії на засідання профільних комісій з залученням нас як батьків, залученням профільних відділів Дрогобицької міської ради і, відповідно, це питання вже проговорити, а тоді не сире, готове, Розпрацьоване з цифрами, з обґрунтуваннями. Ми не кажемо, що є Дрогобицька міська гімназія потребує особливого ставлення, хоча вона потребує і, власне, є результати, котрі всі ми прекрасно знаємо на межах України. Ми не говоримо, що це фінансування потрібно робити за рахунок когось іншого і когось обділити, оскільки всі працівники є рівні і всім потрібно працювати. Ми говоримо про те, що ці питання треба обговорювати, а не робити через плече, через коліно і без залучення нас, як батьків, чи громадськості, чи депутатів міської ради. Це потрібно обговорювати. І тоді вже після того, як воно буде обговорено, як буде якась позиція, тоді це питання вирішувати чи на сесії, чи виконкомом, в залежності від того, чиї це повноваження будуть, але в першу чергу встановити, чиї повноваження все ж таки є в частині статуту Дрогобицької гімназії. Я вважаю, що це не є повноваження виконавчого комітету Дрогобицької міської ради, що це повноваження сесії. Але я можу помилятися, оскільки закон чітко це не прописує. Якщо були делеговані повноваження виконавчому комітету Дрогобицької міської ради приймати зміни до статуту, тоді він має право. Якщо це не було зроблено, тоді він не має це робити, і тим більше, що попередні зміни приймала сесія. Тому, шановні депутати, просив би це питання все ж таки відкласти, зупинити виконання рішення виконкому в частині державної реєстрації, ну і відповідно обговорити на комісіях. У мене все.
Добре, дякую.
Привезти дітей і батьків.